Усе сталося посеред білого дня. Костянтин їхав трасою, побачив припарковану машину з причепленим тросом. Вирішив допомогти відтягти її до С Т О.
А где подцепиться? Я пальцем показываю, вот сюда подцепитесь. И иду садиться в машину свою. Как только сел в машину, тут залетает три человека. Справа от водителя, слева. То есть справа от пассажирского сиденья, слева от водителя и сзади залетает со стороны пассажирского водителя. И я, короче, и стали меня выталкивать на пассажирское сиденье.
Костянтина запхали на заднє сидіння та рушили в бік найближчого села. Чоловік кричав і виривався, тож йому ще й надавали стусанів.
Сейчас есть служба сто два. Патрульная полиция приезжает и
Когда перекидывали меня с, пассажирск... с водительского на пассажирское, били по ногам и перебили тонкую берцовую кость. Перелом. Один кричал: зарежь его, то, что был за рулем, убей его. Пугали, естественно.
Чоловікові вдалося вирватися, вистрибнути з машини, а викрадачі рушили далі. Але чомусь передумали і покинули вкрадене авто на околиці села.
Від е, місцевого мешканця е, поряд е, се- села е, надійшло повідомлення про те, що е, виявлено автомобіль, фара якого вімкнено та, та двигун е, прац- працює. Е, На місце події виїхала слідчо-оперативна група та було встановлено, що саме це, цим автомобілем заволоділи нападники.
З машини вилучили речові докази, оглянули та відправили на штрафмайданчик. А за кілька днів уже знайшли і викрадачів.
Вони свою вину не визнають, е, б- нічого не розповідають. Е, потерпі- З потерпілим проведено впізнання в ході е, з застосуванням безперервного відеозапису, в ході якого останній впізнав нападників та вказав, що саме вони були, е, в- саме вони здійснили напад на, на нього.
Зловмисниками виявилося троє кавказців. Їх раніше вже судили. Всі вони хором розповідають, приїхали в Україну працювати.
А работаете где?
На базаре.
А здесь что делаете?
Ничего.
Ну как ничего, только что было судебное заседание.
Ну и что?
Зараз усі троє затримані. Кримінальне провадження відкрили одразу за трьома статтями: крадіжка авто, розбійний напад і незаконне позбавлення волі. Підозрюваним світить років п'ятнадцять.